Понад три тисячі луцьких першокласників сьогодні сіли за парти. День знань став для цих дітей першим знаковим святом у їхній шкільній історії. Сьогодні вони ще прийшли за руку з батьками, а можливо невдовзі ім'я когось із них буде вписане в історію Луцька. Школярі-початківці, незважаючи на свій вік, уже чітко розуміють, для чого прийшли в школу.
Хочу, щоб я навчився читати, писати, щоб я все знав.
А для чого потрібно все знати?
Ну, щоб бути розумним. Щоб в мене був дуже великий розум і дуже великі оцінки.
На свято першого вересня до Луцького навчально-виховного комплексу номер дев'ять завітав засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця. У своєму вітальному слові він наголосив, що попри важкі події, які випали на долю країни, вона має потужний потенціал. Це українська молодь, в руках якої майбутнє держави.
Мені дуже приємно бачити посмішки, бачити гарний настрій, бачити сьогодні сонячний день. Не дивлячись на те, що сьогодні йде війна, не наша війна, не нами розв'язана війна, не нами війна, яка сьогодні продовжується, і ті люди, які розв'язали цю війну, які її не хочуть закінчувати, вони всі будуть відповідати перед Богом за ту кров українського народу, яку вони проливають. Всі без виключення. Но нашою відповіддю цим агресорам, і внутрішнім, і зовнішнім, є наші посмішки, а допомогою цим посмішкам буде робота фонду «Новий Луцьк». Тому що наше завдання ми бачимо в тому, щоб наш народ був фізично крепкий, щоб був науково грамотний і щоб він знав свою історію, розмовляв на багатьох іноземних мовах, і там побачимо, яка країна краще і який народ сильніший. Я вас хочу привітати з цим святом і чекаю від вас перемог і в змаганнях спортивних, і в наукових.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, фонд підтримує талановиту та обдаровану молодь освітніх закладів міста. Під час урочистої лінійки засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця нагородив кращих учнів школи іменними стипендіями, які школярі будуть отримувати протягом всього навчального року. А кожному із понад трьох тисяч першокласників Луцька вручили в подарунок книжку та наплічник для змінного взуття. Крім того, Ігор Палиця взяв участь у відкритті на території школи нового футбольного міні-поля. Результатом таких інвестицій у молодь, на переконання засновника фонду «Новий Луцьк», стане успішна країна та розвинуте місто. Для цього учням потрібно створити необхідні умови та показати переваги наполегливої роботи над собою.
Щодо нової програми, ми думаємо про здорову націю. Здорова нація – це не тільки спорт, те, що ми робимо, футбольні поля, спортивні майданчики, це і профілактика захворювань. Якщо буде профілактика, ми будемо мати здорову націю. Луцьк має бути самим спортивним, самим здоровим.
Проектом «Футбольне поле у кожну школу» протягом наступних двох років заплановано охопити всі школи Луцька. п'ятнадцять спортивних об'єктів уже встановлено. У перспективі співпрацю із луцькими освітніми закладами буде розширено. Засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця розповів, що уже невдовзі за кошти фонду у школах міста планують ввести посаду медичного працівника, який надаватиме дітям кваліфіковану допомогу. Окрім того, значні кошти виділять на розвиток інфраструктури міста, яка сприятиме всебічному розвитку лучан.